Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас в гості завітав їжачок. З ним трапилася пригода, а яка саме, ви здогадаєтеся з віршика. Їжачок йшов через ліс, кошик з грибами ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився, всі грибочки розгубив, сів під дубом, затужив. Малята, давайте намалюємо грибочки, щоб розважити нашого їжачка, та подаруємо їжачку наш малюнок. Для роботи нам потрібно шаблон грибочка, білий аркуш, губка, пензлик, біла фарба та коричнева фарба. Починаємо роботу. Прикладаємо наш шаблон на білий листочок. Ось так. Беремо нашу губку та вмочуємо в коричневу фарбу. Та ось так от беремо і малюємо наш грибочок. Вмочуємо ще. Добре вмочуйте, щоб наш грибочок був гарнесенький. Малюйте обережно, щоб не забруднитися. Ось наша шапочка грибочка. Ось так от вийшла. Кладемо. Далі беремо пензлик та коричневу фарбу. Трішечки вмочуємо та в білу фарбу, щоб вийшов у нас колір. Ось такий. Беремо чистий губку та вмочуємо нашу фарбу, змішану коричневе з білим. Та робимо ось так от наш стовбур грибочку. Ось так от.
Губкою добре вмочуємо фарбу та стовбур ось так от. Щоб не було у нас, все було замальовано. Ось так от. Кладемо, щоб не забруднитися. Прибираємо шаблон. Їжачок, подивись, який ми тобі грибок намалювали. Я сподіваюсь, він тобі сподобався. Малята, чекаю на ваші роботи.